Народилася в сорочці у Донецьку дівчинка ледь не загинула під уламками Донбас-арени. Під час вчорашнього вибуху на хімзаводі ударною хвилею зачепило фасад стадіону. Частина металевого каркасу зі склом впала за метр від дитини, і лише дивом дівчинка лишилася живою. Відповідальність за вибух взяли на себе підпільники, мовляв, на хімзаводі вони знищили військову базу проросійських терористів. Однак у штабі АТО припускають, бойовики самі себе випадково підірвали. Про фатальні помилки та героїчні кроки за мить у спецкорі на два плюс два. Гучна тиша. У нас стріляють, ми мовчимо.
В десять утра объявили перемирие, сами только что были свидетелями. Какой-то один пристрелочно со стороны Донецка в нашу сторону прилетел.
Штаб АТО оголосив черговий сорокавосьмигодинний режим припинення вогню. Човен-невидимка. У Швеції військові заблокували бухту і чекають, поки вона випливе сама, чужинська субмарина. Смерть по-російськи.
До тех пор, пока системно не начнут в России заниматься гражданской авиацией, мы будем постоянно латать дыры.
Літак президента французької нафтової компанії збив п'яний водій сніговідкидача у Внуково. Другий день вибуху в Донецьку не дає спокою ні сепаратистам, ані нашим військовим. У ер ен бе о повідомляють, що підірвалися бойовики самі кулібіни, що виготовляли вибухівку на Донецькому казенному заводі. А в мережі з'явилось повідомлення нібито донецьких проукраїнських партизанів, які заявляють, що це їхніх рук діло. Докладніше Костянтин Павлов.
Вибух на Донецькому казенному заводі не дії партизанів чи української армії. Це необережність бойовиків, які намагалися виготовляти там вибухівку. У цьому впевнені в ер ен бе о. Розрив був такої сили, що вікна в будинках вилітали разом із рамами. На Донбас-арені зруйнована частина конструкції. Камера відеоспостереження на стадіоні зафіксувала обвал частини фасаду. Дівчина-підліток урятувалася дивом. За оперативними даними, бойовики припустилися помилки під час виготовлення вибухової речовини.
Треба вчити матчасть і краще охороняти об'єкти.
Вибух у Донецьку міг бути диверсією проти Д Н Р, яку влаштували патріотично налаштовані жителі міста. Такі чутки поширюються в соцмережах. Мало того, людина, яка взяла на себе відповідальність за знищення казенного заводу, публікує для бойовиків уже нові квести з координатами наступного удару. Розгадаєш ребус – розмінуєш об'єкт. У Р Н Б О про існування партизанів знають, але сумніваються, що вибух – це свідома диверсія. Сьогодні з десятої ранку на Сході оголошений режим тиші, кажуть у штабі АТО. Щоправда, бойовики вже встигли його порушити. Знову обстрілювали позиції українських військових на Луганщині та Донеччині. Намагалися атакувати аеропорт, атаки відбито. Бойовики стверджують, що летовище під їхнім контролем. Заяви роблять не з аеропорту, а з темних кімнат та в дворах багатоповерхівок. А це відео доводить, насправді високопоставлені ватажки навіть не вміють зняти зброю із запобіжника і стріляють по своїх позиціях для сміху.
Получай. Предохранитель. А, а, стой, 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 стой. Сейчас начнется. Вы окопались? Мы окопались. Тогда не страшно. Тогда не страшно.
Неспокійно на Луганщині на трасі Бахмутка у Р Н Б О кажуть, за останні дві доби бойовики зазнали дуже великих утрат, намагаючись захопити тридцять другий блокпост. Зараз знову збирають сили.
Але на штурм поки що не наважуються. Ідуть просто дистанційні обстріли стрілецькою зброєю та мінометами.
У штабі АТО не виключають проблем у цій зоні, адже в район тридцять другого блокпоста вже приїхали журналісти одного з російських телеканалів. Отже, варто чекати на провокації. Костянтин Павлов, Донбас, Спецкор, два плюс два.
Кожен постріл із нашої артилерії вояки тепер мусять погоджувати зі штабом АТО. На сході України сьогодні оголосили про новий режим тиші тривалістю щонайменше сорок вісім годин. Дотепер невідомо, чим викликаний наказ українським військовим не відкривати вогонь навіть у відповідь. З іншої сторони, на передовій у районі Донецького аеропорту переконалася наша знімальна група. Режим припинення вогню з боку терористів проіснував не довше ста двадцяти хвилин.
Таємниця із вибухом, що він переполохав увесь Донецьк, і про який бойовики останню добу як мантру повторювали, що спричинила українська ракета, перестав бути загадкою.
Либо большой взрыв склада боеприпасов, но тут надо понимать, было ли повторные маленькие взрывы, детонации. Да? Если была детонация, значит, взорвали склад боеприпасов. Либо это взорвали просто какой-то большой кусок тротила, очень большой.
Ці бійці стоять на передньому краї у пісках за дві з половиною тисячі метрів, не далі від міської смуги Донецька майже дев'яносто днів. І, напевне, знають, куди у відповідь на ворожі атаки стріляє українська зброя. Увесь минулий день, кажуть хлопці, до самої глибокої ночі бойовики поливали розташування українських підрозділів на підступах до Донецького аеропорту мінометним вогнем та обстрілювали із крупнокаліберної артилерії.
Вчера днем прилетело, скорее всего, что это пушка-гаубица Д тридцать.
Прилетело вон буквально несколько метров. Осколки с нее.
Останні кілька мін тут впали нині близько десятої ранку. Розташування минулося без втрат. Натомість десь на центральній дорозі, що проходить крізь населений пункт, ближче до в'їзду у Донецьк, на протитанковій міні підірвалася наша розвідгрупа.
На мине, получается, наша, ну, джипик.
Четверо українських розвідників потрапили до шпиталю. У одного вибухом відірвало ногу. Майже у ті самі хвилини у підрозділ надійшов наказ зі штабу. Вогонь у відповідь, хоч артилерійський, хоч зі стрілецької зброї, припинити. Кожен постріл погоджувати зі штабом АТО.
Утро, ну так, пару штук чего-то упало, вот, но не сильно. В десять утра объявили перемирие, да, не стрелять ни из чего. Приказы мы отдали, то есть закрыть оружие. Но вот, вот сами только что были свидетелями, какой-то один пристрелочный со стороны Донецка в нашу сторону прилетел.
У самому аеропорту, який тепер захищають житомирські та миколаївські десантники, спільно з бійцями добровольчого корпусу, ситуація не змінилась. Летовище щодня атакує ворожа артилерія, хоча інтенсивність піхотних штурмів начебто трохи зменшилась.
Летит! Что-что-что? Так, сейчас она опять начала арта работать, слышишь?
За забором еще.
Бизон, бизон, я гном.
Укрытие, укрытие.
Чергове перемир'я, оголошене лише нині вранці, принаймні на передовій у Пісках, знову виявилось обманкою. Режим припинення вогню проіснував на мить довше, ніж дві години. Обстріл тривав хвилин п'ятнадцять. Навколо передових позицій впало біля десятка сто двадцятиміліметрових ворожих мін. Щойно атака завершилась, у небо здійнявся наш український розвідувальний дрон.
Скорость восемь и восемь, один и девять от дома. Лево, лево, девяносто градусов.
Оце, власне, під звуки артилерійської канонади повертається з чергового польоту наша українська безпілотна розвідувальна авіація. Зараз дрон має приземлитися, і хлопці вже розкажуть, що їм вдалося побачити на тій стороні в тилу ворога. Він хоч невеликий і маневрений, але для ворога справжній головний біль. Апарат-розвідник бойовики намагалися збити, але він повернувся. І повернувся із безцінною інформацією.
И практически на каждом вылете мы видим, ну, позиции противника. В основном это или бронетехника, вот, или минометные расчеты, или э, ну, какие-то движения, связанные с логистикой.
Цінність таких щоденних польотів, стверджують аеророзвідники, складно переоцінити. Війна тепер точиться переважно дистанційна, і дистанційна розвідка у ній, аби вберегти життя і українським бійцям, і цивільним мешканцям, виходить впевнені пілоти на перші позиції. З Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
По телефону із Путіним говорив Петро Порошенко і про газ, і про припинення вогню на Сході. Нескінченні, важкі, непоступливі газові перемови. Росія пручається і шукає тисячу причин, аби не поступитися Києву у справедливій ціні на блакитне паливо. У ці хвилини в Брюсселі на тристоронніх енергетичних консультаціях знову віє холодною зимою. Маємо прямий зв'язок із Брюсселем. Наталю, вітаю тебе. Скажи, будь ласка, чи вдалося домовитись сторонам, власне, і про що? За якою ціною Росія, можливо, продаватиме нам газ?
Переговори досі тривають. Власне, за попереднім планом вже давно мала завершитися прес-конференція сторін. Однак зараз ще тривають їхні перемовини у форматі Росія, Україна і за посередництвом Єврокомісії. До цього єврокомісар Гюнтер Еттінгер провів двосторонні зустрічі спочатку з росіянами. Зранку приїхав російський міністр енергетики Олександр Новак та глава «Газпрому» Олексій Міллер. І, очевидно, позиції узгоджуються. Паралельно до цього провів телефонну розмову Петро Порошенко із Володимиром Путіним. Також заплановані консультації на тему енергетичну із президентом Єврокомісії Жозе Мануелем Барозу. Тож можна припустити, що якась домовленість сьогодні досягнута буде, однак наскільки вона буде кінцевою. У Європи, власне, тут один інтерес – забезпечити собі на зиму безперебійні поставки газу та безпроблемний транзит по українській території. І на найшвидшому вирішенні проблеми наполягає федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона закликала країни-партнери надати Україні фінансову допомогу для оплати боргу перед «Газпромом». Тому Єврокомісія дуже ретельно готувала сьогоднішній етап переговорів. Єврокомісар їздив і до Києва, і до Москви. У Києві домовилися, що потрібна е, тимчасова угода. Це документ, який має містити гарантії поставок газу «Газпромом» та розрахунків «Нафтогазом». Е, Також газове питання обговорювали і напередодні в Мілані президенти Порошенко і Путін. І тоді звучала е, прогнозована ціна на зимовий період для України в триста вісімдесят п'ять доларів за один кубічний метр. Однак ще невирішеними залишаються інші питання, зокрема питання боргу, як він буде виплачуватися. Тому ми чекаємо, коли сторони оголосять про результати переговорів. Поки цього не сталося. Студія.
Дякую, Наталю. Наталія Фібріх про непрості перемови щодо газу між Україною та Росією за участі Європи. Через п'яного Івана загинув голова французького нафтогазового концерну «Тоталь» Кристоф де Маржері. Приватний літак під час злету у Внуково врізався на смузі в сніговідкидач. Бізнес-джет загорівся і впав на бетонку. Загинули три члени екіпажу та пасажир, керівник четвертої за могутністю світової нафтової компанії. Кристоф де Маржері був активним лобістом інтересів Росії на світовій арені, боровся проти європейських санкцій для Кремля і добивався продажу Москві французьких вертольотоносців «Містраль». У Білокам'яній підтвердили, що водій сніговідкидача опівночі був п'яним, відзначав Міжнародний день авіадиспетчера.
Адвокати кермувальника інформацію заперечили. Чоловік через стан здоров'я нібито взагалі не п'є.
Это нарушение правил безопасности движения и эксплуатации воздушного транспорта, повлекшее по неосторожности смерть двух и более лиц. В настоящее время уже установлено, что водитель снегоуборочной техники находился в состоянии алкогольного опьянения.
На п'ятий день пошуків іноземного підводного човна у водах Стокгольмського архіпелагу шведські пошукові спецпідрозділи натрапили на кілька підозрілих підводних об'єктів, що нерухомо лежать на дні на відстані кількасот метрів один від одного. Цю інформацію оприлюднили наші закордонні колеги, які працюють там на місці. Утім, самі пошуковці поки що від будь-яких коментарів ухиляються. А тим часом литовці активно обговорюють власну версію появи таємничого підводного човна. Вони вважають, що російська субмарина мала знищити їхнє судносховище газу або пошкодити литовський термінал для скрапленого газу. Ці об'єкти є стратегічними для країн Балтії, вони здатні приймати блакитне паливо з альтернативних до «Газпрому» джерел. Саме тому є бажаною ціллю для російських диверсій. Щоправда, у Міністерстві енергетики Литви вже заявили об'єкти під надійною охороною. Марусі та Катерини обороняють підступи до Маріуполя. Так вояки берегової охорони ніжно називають свої гармати. Надпотужна протитанкова зброя, модернізована М Т дванадцять «Рапіра», стріляє на сім кілометрів і відлякує від берега Азова непроханих гостей. Диверсійні групи пруть не лише сушею, а й водою. Тож рубіж із моря прикривають і прикордонники, і артилеристи. Світлана Фечун далі.
З Маріупольського порту до російського Єйська морем не більше сорока кілометрів. Водного кордону між Україною та Росією немає, тож нині порт під посиленою охороною. Із моря порт захищають прикордонники, а із суші – протитанкові бригади. У випадку будь-якої небезпеки військових по тривозі підіймають усіх.
В случае проникновения посторонних людей на нашу боевую позицию. Поднимали неоднократно бывало. И ночью, и днем было.
Сухопутним протитанковим артилеристам довелося звикати до морської специфіки.
Мы противотанкисты, но знаете, цель, она когда есть, она одинаковая. Ну, здесь чуть-чуть свои нюансы, то есть э, цель может качаться на волнах, да, то есть, ну, учитываем это и приводимся в боевую готовность и поражаем.
Цю гармату військові лагідно називають «Маруся».
Она как женщина, с ней надо обращаться как с женщиной.
Кажуть, вона як жінка очима стріляє прицільно на два кілометри, хоча може вражати цілі і на відстані семи.
сорок секунд. Разворачиваемся и наводим. Ну, шесть выстрелов в минуту можем сделать. Ну, дальше нам нужно убегать.
Один осколочно-фугасный. Гармата!
Постріл!
Цель поражена.
У бригаді більшість мобілізованих. Микола – фермер із Запоріжжя. Воює, а сам хвилюється. Як там удома дають раду врожаю.
Свої паї, просто я їх держу, обробляю. І подсолнечник, ячмень, пшениця, кукуруза, все понемножку. Зараз жінка займається.
Мирні розмови лише у спокійний час, але небо над Маріуполем знову прояснилося, що означає, треба чекати ворожих безпілотників, за якими може посипатися вогонь. Світлана Фечун, Сергій Щекочихін, Ігор Камінський, Маріуполь, Спецкор два плюс два.
Майже сто одиниць нової техніки до кінця року отримують наші військові. В Укроборонпромі звітують, підприємства працюють у посиленому режимі, щоб впоратись із замовленнями. Від початку осені вже встигли відремонтувати понад тисячу одиниць бойових машин і зробити дві сотні нових. Нині формують план виробництва на наступний рік. У пріоритеті, як і раніше, важке озброєння. Також у серійне виробництво будуть запущені ще й нові розробки наших вчених, зокрема, сучасні модифікації протитанкових ракет. В Укроборонпромі звертають увагу і на те, що чи не вперше українська армія отримує суто українську бронетехніку, яка за своїми характеристиками відповідає світовим стандартам.
девяносто девять и девять десятых мы производим сейчас на Украине. Раньше были частично поставки из России каких-то комплектующих. На сегодняшний день это исключено. Берем украинский металл, украинские электроды, украинские люди это выполняют работу, украинская резина изготавливается, украинская пластмасса, украинская э, оптика. И превращается в бронетехнику.
Тиха, далекобійна і легка. Перші снайперські гвинтівки «Форт» знайшли своїх нових господарів. Партія цієї зброї зі столиці після відстрілів поїхала в АТО. триста перші «Форти» отримали бійці батальйону тероборони Полтавщина. Снайперська гвинтівка калібру сім шістдесят два на п'ятдесят один міліметр повинна замінити старі радянські гвинтівки Драгунова. Хоча й таким гвинтівкам деякі підрозділи, що воюють на Сході, були б раді, адже немає часом і такого. Поки армія зі скрипом починає освоювати вітчизняні новинки, бізнесмени-мисливці зі свого арсеналу жертвують нашим бійцям найкращі в світі снайперські гвинтівки за тисячі доларів або навіть спеціально купують для потреб АТО.
Уровень для того, чтобы не было горизонтального завала винтовки. Есть подсветка.
Уже вдруге столичний бізнесмен Костянтин дарує українським військовим сучасну зброю. Цього разу це американська ейч ес Precision триста тридцять восьмого калібру. Прицільно влучити з неї можна з відстані на півтора кілометра.
Дальнобойная и позволяет, так сказать, стрелку оставаться в относительной безопасности.
Гвинтівка, яку вже нарекли мелодійнішим ім'ям Христя, служитиме разом із групою спецпризначенців. Її снайпер Олексій незабаром знову повернеться на Донбас. Хлопець уже пройшов реабілітацію після поранення. У нього влучив осколок від граду. Щоби Христя не зрадила, її бійці готують до майбутнього бою.
Куда поднимается, то и пуля идет.
Свободного хода нет вообще. То есть сразу же идет выстрел. Это непривычно для меня.
Олексій, який до цього працював лише з ес ге де, пристрілявся швидко з двадцяти восьми патронів. У мішень на відстані в шість сотень метрів снайпер цілив тричі і тричі потрапляв у яблучко.
Длина приклада, высота щеки э, регулируемая, то есть под, э, геом- под э, каждого человека, под телосложение можно подстроить ее, как бы. Э, Также спуск можно подстроить там э, под разные нагрузки, то есть там заявлено производителем один и два килограмма, а можно сделать еще меньше, то есть еще более легкий спуск. Э, То есть это важно, это влияет на стрельбу, то есть на больших дистанциях.
Спецгрупа, до якої потрапила Христя, елітна серед спецбійців. До війни на Сході чимало тренувалися не лише в Україні, а й за кордоном. Але підрозділ, який порівняно з іншими забезпечують найкраще, сучасної зброї немає. Усе ще з радянських часів. На противагу ворог, якого добре снайпери бачать у приціли, озброєний набагато краще.
У них все равно все-таки обеспечение идет с Российской Федерации. Вот, а Российская Федерация немножко как бы по сравнению, ну, воюющая страна, она все время практически ведет боевые действия. Вот, и у них вооружение они модернизируют, модернизируют, и все новое и новое. Понимаете. Так что они могут себе позволить испытать его, скажем так, на украинском полигоне, <laughs> его, на нас, скажем так.
Сучасні гвинтівки дарують нашим спецпризначенцям переважно волонтери. На їхньому рахунку вже з десяток одиниць високоточної зброї в зоні АТО. Ольга Максимова, Андрій Романок, Спецкор, два плюс два.
Роздяглися, щоб зігріти бійців АТО. Із десяток львів'янок у футболках із короткими рукавами в центрі міста сьогодні закликали людей жертвувати гроші, за які обіцяють купити зимову форму, взуття та теплі спальники для солдатів. Роздягнувшись, волонтерки намагались привернути увагу людей до потреб фронту. Вони підрахували, що з усіма волонтерськими знижками один комплект зимової форми коштуватиме щонайменше три тисячі гривень. Сьогодні у Львові плюс десять і вітряно, але дівчата запевнили, їм не холодно, бо їх зігріває любов до захисників. Львів'яни своєю чергою доволі охоче кидали гроші в скриньку і просили дівчат якнайшвидше одягнутись. Більше новин о двадцять першій. Дочекайтесь підсумкового випуску. Щасти!